Прошу. Доброго дня, вельмишановні колеги, вельмишановні друзі. Враховуючи, що подій в Україні достатньо багато, і враховуючи те, що на сьогоднішній день достатньо не тільки подій, а і обговорень, ми можемо казати про те, що українське суспільство втомилось не тільки від політики, від економіки, а й краще воно втомилось не від цих двох речей, а від відсутності розуміння, що ж відбувається. Як традиційно кажуть, брешуть у чотирьох випадках, коли йдуть на полювання, коли займаються мисливством і коли, перепрошую, йдуть на вибори. Проте всіх чомусь цікавить, хто буде президентом, але мало цікавлять те, що на сьогоднішній день відбувається в Україні. Я маю на увазі те, що буде після виборів. Ви зверніть увагу, я знову підкреслюю, що на сьогодні є головна проблема з українським політиком, з українською економікою говорити про те, що буде в березні після Нового року, що буде наприкінці 2010 року. Де буде українська економіка, де будуть основні політико-економічні гравці і що на сьогоднішній день буде, які завдання будуть стояти перед Україною. Це перше. Друге, і ось ми хотіли звернути увагу, хто таки ми. Ну, фонд «Співдружність», відома структура, яка об'єднала в собі фахівців як в сфері економіки, так і в сфері політики і науки. Ми не будемо розповідати, виконувати функцію говорящих голов. Ми насамперед запропонуємо варіанти, що буде з українською економікою, що буде з українським бізнесом, що буде з українськими політиками і основними представниками фінансово-промислового гру після виборів. На жаль, відсутній колега захворів, сьогодні така дивна ситуація, специфічна. Євген Марін, який, на жаль, захворів, але ми повністю задовольнимо всі ваші питання в цій сфері і спробуємо розповісти про не тільки українську економіку, не тільки про український бізнес, а і про Юлію Тимошенко 2010 року, Віктора Андрійовича 2010 року, Януковича 2000, Арсенюка і багатьох-багатьох інших. Друге, в чому є проблема українських реалій? Проблема українських реалій полягає в тому, що на сьогодні виникає основна проблема – як сконцентрувати ресурси і виграти вибори. Тобто сьогодні багато тактики, багато образ емоцій, на жаль, немає реалізації діючої політики. Тобто дещо ми живемо застарілими категоріями становлення первісного бізнесу. Я хотів би надати слово для нашого обговорення Юрію Маланюку, віце-президенту фонду «Співдружність», який би дав би спочатку оцінку бізнесу в Україні і його перспективам в період кризи. Ми по 5, 6, 7, а потім би любі питання, які, можливо, вас будуть цікавити, і ми відповімо більш конкретно. Прошу.
Спасибо. Добрый день, уважаемые коллеги.
Мировой финансово-экономический кризис актуализировал проблемы конкурентоспособности украинской экономики, в частности, ведущих отраслей. При этом главным является вопрос не столько выживаемости отечественной металлургии, химической промышленности, сельского хозяйства, сколько их перспективы в новой глобальной посткризисной экономической системе. В связи с этим, по нашему мнению, целесообразно проанализировать ближайшее будущее отраслей флагманов отечественной экономики в контексте их устойчивости к новым переменам. Сразу хочется отметить, что в зону риска попали такие отрасли, как горно-металлургический комплекс, угольная промышленность, химическая промышленность, а также сферы среднего и малого бизнеса. Наиболее сложная ситуация сложилась в угольной промышленности. Во-первых, она наиболее всех пострадала от кризиса. Во-вторых, ее основные болезни – это нерентабельность отрасли в целом, производственная отсталость, высокий уровень травматизма, а также тот факт, что правительство поддерживает лишь государственный сектор угольных предприятий, что по данным аналитики составляет порядка 58%, существовали до кризиса. Поэтому даже если угольная промышленность преодолеет кризис, то она по-прежнему останется так называемой своеобразной черной дырой для государственного бюджета. Единственный шанс для отрасли – это разработка и внедрение государственной программы по уменьшению газовой зависимости страны, в которой главную роль, как минимум на ближайшие 4 года, будет принадлежать углю. Кроме этого, для частных угольных предприятий необходимо, первое, упростить систему лицензирования, второе, необходимо создать эффективную товарную биржу угля, третье, уменьшить импорт коксующегося угля. Перейдем к горно-металлургическому комплексу.